S'il vous plaît, mademoiselle.
S'il vous plaît, і grand merci. Grand merci, mon général.
Marie L'entrée.
Très, très.
Good, I want la passe.
Пасе, пасе. І теля пасе, і корову.
Сашко, Марія, що ви робите?
Ми граємо в Париж.
А я стою і слухаю, як ви гарно французькою розмовляєте.
Та це не французька, це ми так просто бавимось.
Ну, якщо вам так кортить у подорож до Парижу, відправляємося по місцях. І перше запитання, що ви знаєте про Париж?
Я знаю, що Париж – це столиця Франції.
Правильно, ще.
А ще там є м, як і, ну така величезна залізна вежа. Так, точно, Ейфелєва.
А ви знаєте, чому вона так називається?
Ні.
А тому, що її придумав та побудував відомий французький інженер-будівельник Густав Ейфель. І спочатку, коли він придумав цю вежу і запропонував поставити її у центрі міста, багато жителів міста були проти, тому що вважали, що це чудовисько і спотворить увесь Париж.
Але ж тепер це окраса Парижа.
Правильно, Марія, а ви б хотіли, щоб така окраса була у центрі Києва?
Навіть не знаю.
Напевно, ні.
А чому?
Ну, тому що у нас в центрі Києва є Софіївський собор. Він набагато гарніший від Ейфелевої вежі.
А я думаю, якщо Ейфелеву вежу можна було покрити золотом, тоді б хай би стояло.
А я думаю, що кожне місто заслуговує на своє обличчя. Насправді в Парижі дуже багато цікавих історичних місць. Наприклад, Лувр. Ви знаєте, що таке Лувр?
Ем, здається, це музей такий.
Правильно, це найбільший музей у світі. Там знаходяться мільйони картин і скульптур з усього світу, усіх найкращих майстрів, усіх часів і народів. І щоб подивитися, усі експонати знадобиться років п'ятдесят. Уявляєте?
Ого!
Саме так. Марія, Сашко, а ви полюбляєте смажені каштани?
Фу.
Смажені каштани? Як це? Їх же ж розгризти, всі зуби поламаєш.
Ну, насправді французи смажать не ті каштани, що ростуть у нас. Це спеціальні плоди каштанового дерева. Вони смажать їх і продають як насіння.
А ще я чула, що у Франції їдять равликів.
Насправді я равликів коштувала.
Чесно?
Чесно?
Так, і скажу вам, що вони такі смачні.
Ну і вигадники ці французи.
А ще я розповім вам одну цікаву історію. Колись у Парижі стояла велика фортеця, і називалася вона Бастилія. Під час Французької революції революціонери зруйнували цю фортецю до останнього камінчика. А тепер кожного року святкують День взяття Бастилії, і це найбільше свято у Франції.
Спочатку все розвалили, а тепер святкують.
Правильно, Париж – це дивне місто. Колись давно він був заснований дві з половиною тисячі років тому. Він називався Лютеція. А як ви гадаєте, мої милі, як називають жителів Парижу? От, наприклад, у Києві живуть кияни, а у Парижі?
Парижці?
Ні.
Може, Паризи?
Сказав би ще кипаризи.
І не парижчани, і не кипаризи, і не парижці, а парижани і парижанки. А до речі, ви знаєте, яка річка протікає в Парижі? Річка Сена.
Які вони дивні ці парижани і парижанки. Смажать каштани.
Залізні вежі будують.
І замість річки у них взагалі сено.
Ну що, мої милі жартівники, ненадовго залишаємо Париж і відправляємося у цікаву подорож. Дивимось.
Die Zauberer, ja, die waren immer schon sehr gefragt.
Чаклуни. У минулому вони користувалися великим попитом.
Manche Könige hatten sogar einen eigenen Hofzauberer.
Деякі королі навіть мали власного придворного чаклуна. Він точно знав, як вразити свого покровителя.
Der wusste genau, wie er seinen Chef beeindrucken kann. Es gab viel für ihn zu tun.
У нього було багато справ.
Er sollte voraussagen, wie das Wetter wird oder wer die nächste Schlacht gewinnt.
Він мусив віщувати погоду або переможця наступної битви.
Und er musste Krankheiten heilen.
Також він повинен був лікувати хвороби.
Und ganz wichtig, die Götter freundlich stimmen.
Але найважливішим його завданням було задобряти богів.
Na, äh, willst du wohl?
Та годі.
Tja, die Zauberer waren damals schon sehr trickreich und technisch begabt.
Вже тоді чаклуни були дуже вигадливі і технічно підковані.
Plopp. Na also,
Бачите, то були чудові часи для чаклунів, тому що тоді весь світ вірив у такі чари.
das waren damals prima Zeiten für Zauberer, denn alle Welt glaubte damals an diese Wunder. Ein paar Jahrhunderte später, im Mittelalter, sah das schon anders aus.
Через кілька століть у середньовіччі ситуація змінилася.
Zauberer galten als Anhänger des Teufels und da verstand die Obrigkeit überhaupt keinen
Чаклунів вважали послідовниками диявола, а з цим влада тоді не жартувала.
У чарівників було мало приводів для радості.
Die Zauberer mussten sich mit weniger zufrieden geben. Überall begann es für sie gefährlich zu werden.
Небезпека чекала на них звідусіль.
Die Menschen waren nicht mehr so leichtgläubig wie früher.
Люди вже не вірили в чари, як раніше. Були навіть книги, в яких детально описувалося, як так звані чаклуни виконували свої чаклування.
Es gab sogar Bücher, in denen genau beschrieben war, wie die angeblichen Zauberer ihre Wunder vollbringen. Aha.
Попався! І що чаклуну залишалося робити?
Erwischt.
Якщо людям відомо, що це ілюзія?
Zauberer. Wenn jetzt doch jeder weiß, dass alles nur Täuschung ist.
Просто визнати обман.
Einfach den Schwindel zugeben. Ab jetzt heißt es Zauberkunst und dem Publikum wird's schon gefallen.
З того часу це отримало назву «мистецтво фокусів».
Und dabei gilt bis heute, viel hilft viel, je größer, desto besser.
Публіка була у захваті. Донині вважається, чим дивовижніше, тим краще.
Das wusste auch der große Houdini.
Що більше, то краще. Це було відомо і великому Гудіні.
Er schaffte es sogar, einen Elefanten verschwinden zu lassen.
Йому навіть вдалося зробити так, щоб зник слон в центрі Нью-Йорка.
Mitten in New York.
Раз – і немає.
Tata! Und weg ist er.
Просто великі чари.
Einfach großer Zauber.
Сьогодні вже ніхто не вірить у такі дива.
Heutzutage glaubt keiner mehr an solche Wunder, aber sie anzuschauen, das macht trotzdem großen Spaß.
Однак спостерігати за ними дуже захоплююче. Сподіваюся, сюжет вам сподобався. А тепер ж, перш ніж відправитися у подорож, пригадаємо, про що ми вже поговорили. Марія, скільки років тому було засновано Париж?
Майже дві з половиною тисячі років тому.
Молодець. Сашко, як називають жителів Парижа?
Парижани і парижанки.
Молодець. Марійко, а хто побудував головну вежу у Парижі?
Ейфель.
Молодці, ви урок засвоїли. Але ви знаєте, що колись Францією правили королі. І була собі така королівська династія Бурбонів. І усі королі цієї династії називалися Людовіками. І ось один такий король Людовік, Людовік чотирнадцятий, став королем, коли йому не виповнилося і п'яти років. Уявляєте собі?
Не може бути.
Не може бути.
Так. І незважаючи на те, що Людовік чотирнадцятий так рано сів на престол, він правив до самої глибокої старості. Людовік чотирнадцятий дуже багато зробив для Франції. Французи його просто обожнювали і називали його королем сонцем.
Сашко, а ти хочеш бути королем?
Звичайно, а ти хочеш бути королевою, Марія?
Звичайно, якщо б я була королевою, мене б звали королева Зірка. А тебе?
Якби я був королем, то я б наказав би, щоб мене назвали королем Всесвіту.
От ви малі задаваки! Щоби бути гарним королем та королевою, треба добре і старанно вчитися. Тому давайте продовжимо урок, і я розповім вам про ще одну чудову будову Парижа.
Знаменитий собор Паризької Богоматері. Це головний Паризький собор. А прославив його відомий французький письменник Віктор Гюго. Він написав книгу про кохання красуні Есмеральди і страшного горбаня дзвонаря собору Паризької Богоматері на ім'я Квазімодо. А потім по цій книзі створили мюзикл. До речі, ви знаєте, що таке мюзикл?
Мюзикл – це така музична вистава, в якій дуже багато пісень.
Правильно, Марія, і цей мюзикл став найпопулярнішим у світі.
Мері Попінс, а хто такі дзвонарі?
Дзвонар дзвонить в дзвони на дзвіниці. Майже віршик, зрозуміло?
Зрозуміло, а в школах, до речі, теж є дзвонарі.
Що ти маєш на увазі?
Ну, це ті люди, які натискають на кнопочку і дають дзвінок на перерву.
Ну, насправді, в нашій школі також наступає час перерви. Ми сьогодні з вами поговорили про Париж, дізналися багато нового і зараз час подивитися малюнки, які ви нам прислали. Дивимось! На мою думку, малюнки просто класні. Усі цікаві, різнокольорові, фантазійні. А тепер час нового домашнього завдання. Пригадайте усе, що ми говорили про Париж, і намалюйте те, що вам найближче. Домовились? Найкращі художники отримують яскравий барвистий журнал «Малятко». На його сторінках вас чекають мудрі казки, веселі вірші, кросворди і саморобки для умілих ручок.
Намалюйте і, як завжди, відправляйте малюнки на адресу нашої програми.
Місто Київ, вулиця Мельникова, сорок два, Перший національний канал, Школа Мері Попінс.
І мільйони телеглядачів побачать, що ви дійсно справжній художник,
А я чекаю вас на уроках рівно за тиждень.
В школі Мері Попінс.
у якій дуже цікаво вчитися. Правда, Сашко?
Згоден, Марія.
До зустрічі, дорогі мої! Au revoir!
Па-па!